Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми погуляємо в гру Paranormal Activity. Це інді-хоррор. Якийсь знайшов, да, знаєте, <laughs> еле-еле якийсь знайшов по пікчам, щось могло взагалі не завантажитися, поняли, типу якийсь відеофайл просто скачується, а це нахер нам не треба, тому щось таке знайшов еле-еле, що могло б щось годне бути. Paranormal Activity, паранормальна активність переводиться з англійського, така, бачите, ведеш мишкою і тут щось рухається. Ну, давайте стартанем. Тут навіть часті є, ви уявляєте собі. Давайте першу частину, ми ж все-таки недавно почали. Uh, From Strange, uh, з дивних звуків у твоєму домі, новий. Бляха, що це таке? Розмите все. Новий Venture Start Star You. А, новий. Оце я щось не знаю, що таке Overture. А, може пригода якась. You are trapped, ти должен йти у свій дом і в темний час без, без знаючих звуків, странних звуків кожну ніч. Ти починаєш е, бачити, хто це був. Ти не можеш знайти щось, що може бути. Що може підтримати твоє ходіння в темноті, щось таке, в глибині, не знаю. І глибше, чи, е, глибше в темноті. Something and ways, будь-який шлях конф- конфлікту, камера. Бляха, це мені вдалося, що це розробник зробив, що це все блимає, воно ніхуя не допомагає, воно тільки заважає читати. Being house, but by what? Ну я не поняв, що тут написано, давайте почнемо. А, я, я прокинувся в третього. Past morning, може це, да? Третього, третьої дня. А, це може А просто. Это three M morning, after morning, вроде так, да? В три ранку від дивних звуків і дверних ударів всередині мого дому. Я намагався заснути а, again знову, але я. Мене це це L на, на це L по кирилиці напрягає, я не можу так привикнути, це А. Е, коли звуки. Чим звуки launching ударів, вроде сильних, я поняли? Е, скло тріснуло, зламалося, розбилося, і двері, двері прозвучали. Е, як я чекнув, провірив, що. А, як я перевірив, хто це був, я був серйозно, чим завжди. Один. Я був зазвичай завжди як удома. Так, ну давайте стартнемо. Можеш. Ох, блядь! Що це таке? шістдесят F P S, типа. <laughs> Ха-ха, где мій ноут ніхера не потягне шістдесят F P S, ви знаєте. Так, значить, до сенси мені треба, пацани, звикати, да? Так, капслок я вимкну, бо в мене. Так, якась така. Трохи хоррор мутний, знаєте, просто це мені. Я пригать можу? Ні, пригать не можу, значить хоррор.
Так, даже бігати я не можу, пацани, що це таке робить? Е, left click to interact. Е, про, а, ліва кнопка миші, щоб взаємодіяти з... Йобаний в рот. Офни. Це телек просто скрімер, знаєте, якийсь. Що це? Світло. Ну давайте ввімкнемо, хулі би ні. Відкрити. Ну, кстати, це незвично, що тут не буква Є, да, для інтеракту, <laughs> а й ліва кнопка миші. Якісь стальні кулі, да? Так, сходи, давайте спустимось вниз. Тут такий, знаєте, низ. низ. Чи це як на одному рівні етаж. Це не вимикається. Так, що бачимо? Диван. Якісь, не знаю, якась приставка чи що. Так, вимкни нахер. А, давайте далі. Що тут? <laughs> Обслідувати будинок. Давайте увімкнемо світло, все-таки не буде нам так страшно, да? Так, це якась плита на три комфорки, як я бачу. Це. Ви бачите, я можу взаємодіяти з цією херньою. А холодильник хоч відчиниться. Я ж зараз вже взагалі ні з чим не можу взаємодіяти, ось в чим біда. Давайте ці двері праві. <clears throat> Так, це ванна. Ну, знаєте, тут ми не можемо бігати, я не знаю, що когось тут прийдеться взагалі бігати. Так. <laughs> Класна анімація води, диви просто. <laughs> Ой, бля. Кран просвічується далі. Так, рушники. А то соли там я можу інтеракти робити, ні? А на жаль, а на жаль. Так, а двері я хіба закривав, хтось пам'ятає? Ну, я думаю, що ні, бо я тут <laughs> не закривав, бо тут нема від кого закривати, якщо чесно. Я поки не бачу причин. Йобушки ворог. А, і це темряве, я повинен щось побачити там. Що, блядь, тобі там треба? Нахіра воно тобі треба? Просто. Мені не подобається це все розмито. Ну ладно, давайте, нам вже тут нема куди пойти. Я там хоч все на другому поверху. Да, там стальна куля просто. До речі, двері саме по собі закриваються. Я не можу зайти. Давай, піздани мене дверми. Ні, мене не пускає туди. А який смисл цього хорора, одразу настає питання. Всі комнати прочекнути. Все тут протикано вроді як. А, давайте ще раз протикаємо. Може, щось тут є, якийсь interact. Херня, да? Ладно, якийсь такий, знаєте, дитячий стульчик. Не знаю, тут, я не знаю, як сам тут персонаж виглядає. Ну, мені такий він якийсь мелкий такий стульчик, здається. Так.
Ніхера тут нема, знаєте. Так, давайте увімкнемо кругом світло, може це... Мо це нам і треба, щоб ми увімкнули кругом світло і у нас було все як в, в кращих домах Лос-Анджелеса. Так. Тут... Так, тут вже ввімкнено. Давайте, може там загориться якась та кімната, да? Все-таки ж. Мало чи вдруг. Тут вроді ще було, надо. Так, тут я ввімкнув вроді як. Ну, а заходить будеш? Що та, ну, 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 що ти говорив? Що ти писав? Що тобі треба? Давайте я почитаю уважніше все-таки. А, це тента потрібно. Щось побачите, може вимкнуть навпаки кругом все треба, я просто не знаю. <laughs> Це просто. Може якийсь фонарик потрібно знайти, я не знаю. Можливо, це і треба. Ну це скучний вже можна хоррор отнести до такої категорії. <laughs> Можна навіть зробити таку категорію скучних хоррорів. Просто, бо тут нічого нема, нема ніяких скрімеру, просто якась бродіння. Ще й плюс текстури якісь, не знаю, просвічуються. Пальоний. Давайте вимкнемо тепер кругом так. І оце ще напрягає, оця плавність, вона сильно тако напрягає просто. Ну таке враження, що вона ще й подлагує просто. Я вимкнув кругом. Бля, може ріл якийсь тут ліхтарик десь лежить, я не знаю. Всі кнопки тикають, тут нічого. А, це ножка, я думав, це ліхтар лежить просто, щоб подобрати можна було і посвітити там. А? Що? Ёб твою. Юху! Пригоди тільки починаються, пацани, пригоди тільки. Що це? Камерамен, можна тебе офнуть? Ох, як мене штирить, знаєте. Давайте я, коротше, увімкну світло все-таки, все-таки ж воно вже. Так, все-таки хоч якусь роль буде грати. О, це вже щось цікаве, знаєте, намічається чисто. Це щось цікаве. Ну я не розібрався, як тут мені. Ух, це сходи в подвал кудись. Давайте спуск. Ух, єбать! Ви бачили це? Там два білих ока було.
Так, панелька якась, планка, да? Воно не под... А я можу контр просісти? Ні, не можна такого робити. А нахіра? А, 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 а на що це все мені треба, а? Копа. А, це можна в подвалі все тут просвітити, я не знаю. Блять, по всім кнопкам тикаю. Йобаний в рот, це стул. З тобою взаємодіяти можна? Ну, я вроді все, що треба. Все, що треба, я зробив. Давайте ще щось почекаємо. Блять, всі предмети котяться, да, щось непонятне, ніхера. Так, офіс, чувак. Ви чуєте це? Я от це <laughs> прекрасно чую. Кстати, выключатель пропав кудись так-то. Тримаю вам. Тримаю вас в курсі. Це, блядь, ключ треба знайти. Ти хто? Блядь. <laughs> О, блядь! Це, це що таке? А, кстати, де выключатель вообще? Угу. Так, давайте увімкнемо. Открывай, уходь отсюда просто. Якийсь чувак чорний за нами ганяє. Я не знаю, що тут. Хтось сіть. Давайте. Ей! Це хто там? Хто там сирунькає? Це в раковину, да? Блять, хтось в раковину мені нассав. Офнись, мене це напрягає <laughs> якось просто. А, ту interact там щось було написано, не знаю. Так, я мов футбол погулять ще. Е, а що це за херня з предметами тут? О, давай попихаємо свій м'ячик цей. Оп. Давай, тепер ти ми. А, блядь, це сходи все-таки ж. Це все-таки я сходами сам з собою гуляв, да? Ну все-таки ж паранормальний дом, знаєте, кожна людина поїде на такій почві в такому домі жить, да? В принципі, нічого дивного тут немає. Може таке село, монтировочка, може це взагалі прозрачний текст. Стільки всякого тут висить, но я не знаю. Щось я вже накляцав, да? Бля, я не можу, типа, дивіться. Якась херня, да? Якась дискотека, зелене, червоне і все. Переключається і немає від цього ніякого сенсу. Ще воно все якось подвісає, наді. Ну, запись, якщо це запись, воно буде, ці всі лаги показувати, звісно. Так. Може за диваном щось. Ні, за дивани, кстати, я пролізти не можу. До речі, все вроді якось вже заспокоїлося і нічого тут не, як і телевізор не гримить. Ух, це що таке? Я не знаю просто де що це гримить, бо я без наушників все-таки гуляю.
Міг би з наушниками, но... Бляха, на жаль, мене на ноуті тако слабо чутно з наушниками, знаєте, так то мікрофон на ноуті тако трохи він краще йде. Тому так і зр... Так, я щось не можу пройти. Блять, сука! Я аж дергнувся, що ви понімали. Блять, а я, кстати, щось не зрозумів, типу, такі на потолку кроваті, я такі заходжу, what, що це таке? Так. Блять, ніхера ніякої взаємодії немає, ну що це? Відкривай. Так, я не знаю, про що тут робити. На жаль, це, наверное, буде стульчики міняють свої цей розклади, да, це взагалі страшна тема. Це мені нагадує. Вже даже м'ячик на стульчику. Представте, мені це нагадує як е, фільм один, да, ком- комедійний, правда, фільм не більш не як не хорор, а комедія, там де. Там, де, типа, пара якась, да, купила собі дом, ну це вже муж і жена були, а не пара. Ну, можна сказати, така. Блять, як сказати, сімейна пара. То <laughs> вони купили дом, і там всяка херня по ночам проходила. Такий угарний фільм. Може так. Поки зелене. Ну, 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 ні. Це не те, що треба. Ще й оце не відкривається. А колесико якось. Ні-ні-ні. Ні, нічого. А мені цікаво, це у мене так воно і должно роздвоюватися, чи це просто така графа самого. Самої гри так хірово лагає. Стул уже на столі. Ну йо-моє, що це таке? Ну чому? Ну зніми стул, це ж вообще. Ти що, якісь підлоги мий, чи що, щоб стул на стол ставить, ну. Само собою вже. Блять, мене не пускає сюди, ну що поробиш? Я не знаю, що мені тут робити. Вроді я тут все обійшов, просто, наверное, якийсь скример паті, да? Блять, давайте вже врубимо, то просто ніхера тут не відбувається. Так, відкрийте мене. Я тут не хочу знаходитися. Давайте зараз все даже потикаємо тут, бачите, холодильник, ніякого інтеракту у мене тут немає. В принципі. Так, плита теж нічого не можна запалити, да, взорвати дом нахер, щоб, щоб не було ніякої паранормальності. Так. Двері скрипять. Це, мені ця комната взагалі не нравиться, вона якась скрімерна. Просто. Блять, я вже злякався, що. О, прекрасно. А ну, один, два, три, мінус два, що? <laughs> Мені тут нічого не. Так, перемотка, бля.
Смієтесь, тут даже можна такими кнопками ходить, такі, знаєте, як для гоночок такі створені. Так, ну знаєте, я тут вже все обтикав і тут нічого нема, в принципі, я не знаю, що тут можна ще пройти. Тому, може, заканчувати вже пора. Давайте ще. О! Открились другі двері, які заканчують, друзі. Пригоди наші тільки починаються. Ну нахіра так довго все затягувати було? Так, бочонки якісь стоять з нафтою, скоріш за все, да? Якісь тут барига з нафто, нафто всякої херні. Робить. Так. Лежак, що тут? Стату... А, це медведик, йобаний в рот. Ви бачите, це <laughs> текстурка. Так, це може якась бумага з картона вирізана, скоріш всього, так і є. Так, давайте відкривати, що тут знаходиться. Так, все лагає противно, знаєте. Е, коробки, тут всякі ящики, да? Може там щось є всередині все-таки, треба подивитися. <clears throat> Открывай. Эй, открывай. Блять. Стульчики ходять самі по собі, ну що представляєте, друзі. Якийсь такий дом купить вообще, якщо тут якийсь чувак з тобою, да, в одному домі знаходиться все время, так він ще й чорний, блядь, вообще. Осуждаем наперед, якщо що. Мало чи вдруг в Ютубі якісь правила <laughs> зміняться. Локет. Ой, йобаний в рот. Ви бачите, він ще й через стінки пролазить. Ну хоч дійсно, хто такий дом купить вообще. Хтось десь сить, в принципі, нічого нового немає. Ой, йо-моє, що тут робить, я так то й не знаю. Телек хуйня, теж таку саму херню показує, хероту чисто. Оу, відкривайся, пацан. Ти чудиш. Ну, двері відкриваються, а пацан хай відкриває, да, отей чорний, який нас закриває кругом, давайте. Йобаний в рот! Це, типа, знаєте, звука можна тут ставити, да, оцього, именно де чувак чисто вже проснувся, типа, It's not, it's not, it's not a dream. Блять, подожди. It's not a real. Блять. It's not a real. It is a dream. Please, <laughs> wake up. Wake up. Так, ну ми прокинулись в підсумку. Що мені знову робить, да? Знов такі самі процедури робить, ну це що? Скоріше це якийсь зациклений хорор, блядь, по типу No Escape, да? Просто не знаю. Ну давайте, давайте фаста тут проходить вже все. В принципі, ми вже все, що тут паранормальне, подивилися. В принципі, в мене камеру. Що? Пацани, ви ж теж бачили, що тут щось надо. Я ж не такий, блядь, шизик, що мені це показується. Ну, на жаль, це мені все-таки показалось, скоріше за все, знову. Блядь.
О. Ну тут нічого нового нема, да? В двері через раковину проходять, в принципі, чудово, да? Це вже закрито нахер, тому я не знаю, що. Бля. Що, в футбол гулять, да? По... Ух, <laughs> м'ячик мною в футбол погуляв в підсумку. Так, ну не знаю, що тут робити, давайте ще раз тут все обходимо. Давайте, може, ще раз у нас все вийде відкрити там. Це воно таке запліснявіле, бля, якось засвітилося, да, я не знаю. А... Йобаний! Thanks for playing, Paranormal. Це що, все? Спасибо, дякую вам за гру Paranormal, да? Це що, типу, весь хорор? Я тільки пару раз тут покричав, і то не від душі, да, щоб було мені просто реально страшно. Я просто походив, побродив і все. В принципі, підсумку я смисл хорору не понял, тільки в тому, що треба походити по комнатам і пошукати щось. Знаю, є ще там три, вроді ще дві частини є, то думаю, обов'язково пройдемо все-таки. Ну а так, то перша частина мені не дуже зла, і справедливу оцінку поставив, що гра говно чисто. Не дуже сподобалось, тому це моя така оцінка. І букви теж непонятні, тут буква L написано, а тут це насправді А, ну це ж вообще запутано все. Так що, друзі, на цьому будемо прощатися. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на тікток і всяку там херню, що буде, в принципі, в описі, да, від, під відео, тому <laughs> можете зайти там, подивитися. Так що дякую за увагу і всім пока.